А ну розічнуйся! Розічнуся! Ви що, херелі! Ребята, спокійно! Концерти тут устраивайте! Розійшлись по містах! Юра, давай, Андрійович, продовжуємо сесію! В же п'ять бардак устроїли! Ще раз кажу. Юля, це питання переносить. Давайте переможумо. Цей чоловік тут виступати не буде. А чому І більше російський. А чому ти так вирішив? Юрій Андрійович? Тому що він виступає російською. Тут тисячі людей виступають російською. Чому ти так вириш? Російською мовою. Ніхто не буде. Та би що? Ви не службову. Є закон України. Пішли, що, на, міста. Дейденов, Є закон, пішли на міста. Пішли на місця. Закон України. Ми місцевого самоврядування! Юра, будь... це бойня нікому не потрібно. Ми вже так, на всю країну подивилися на нас. Давай, будь ласка, пішли на місця.